Суботній ранок для кавового короля та королеви вже подали карету. Вони вирушають своїм королівством у пошуках кав'ярні, де найсмачніше заварюють каву. Королівський тур – щорічна атракція фестивалю на каву до Львова. Його величності Григорію Заварному та Ользі Кавові не позаздриш. Попереду 14 філіжанок кави. Як не випити, то принаймні нацьорбнути доведеться. Адже 14 закладів готують свій оригінальний запашний напій.
Смачної кави вам! Яка це має бути кава?
Це має бути кава ристретто. Це буде зовсім малесенька кава, але в ній будуть гармонійно поєднані всі смаки нашої кави.
Вона гірка, м'яка, з кислинкою.
Вона насичена.
Аби кава була смачною, кажуть барісти, варто молоти зерна аж перед заварюванням, адже змелена за 3 доби втрачає свої якості. Та й дегустувати її потрібно вміти. Після першого ковтка відразу запити водою. Однак у короля свій спосіб. А як це треба робити?
А як це треба? Це треба трішечки, так знаєте, скуштувати кави. І на смак зразу определяєш, чи вона ароматизована, чи вона просто гірка кава.
На першому кавовому фестивалі до одного з членів журі, який не вмів смакувати кавою, викликали швидку. Тож перед дегустуванням задля обережності королева на сніданок кави у своїх служниць не просила. До ліжка приносять?
Звісно.
На сьогодні до ліжка не несли, я так розумію, так?
Сьогодні ні.
Кав'ярні відзначили і спеціальними грамотами, однак зачитати за що його величність не змогли.
Мені дуже приємно вручити грамоту. Але у короля дуже з зором, не дуже цей.
Тож, коли вирушали до наступної кав'ярні, готувалися вже дорогою.
Нагороджуємо заклад, в якому завжди панує атмосфера гарного настрою та аромат Пані та панове, доброго дня!
Аромат свіжозмеленої.
Як і щороку для найкращої кав'ярні Львова, яку обирали і кавомани, організатори фестивалю приготували дарунок.
Поза минулого року, пам'ятаю, коли було ретро-стиль, такий була дуже хороша, автентична в ретро такому стилі кавомолка така. Дуже красива.
У неділю назвали кав'ярню переможницю, якій вручили ковану джезву.
Не можна виграти приз і розслабитись, що кожного дня треба бути в тонусі і кожного дня робити каву так, якби ти її робив на конкурс.
А ще у лотереї визначили і гурмана-щасливця, що брав участь у голосуванні. Тепер він смакуватиме турецькою кавою у Стамбулі.
До речі, жарт, який сказали харків'яни, чи не даєте ви, коли діти з соски п'ють в дитинстві молоко, чи не досипаєте ви туди кави? Я думаю, що десь якась доля в цьому жарті правда є, те, що кава у львів'ян в крові, і це справжнє львівське свято.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.